Добрий день, дорогі гості та підписники нашого каналу.
Шапку поправте.
Кому?
Меншому.
Менше? <laughs> Але що менше, що більше. Помахай привіт. Ну, добрались ми до комірчини, тому що піджимають сроки. У нас передають уже сніги, морози. Вже пройшов тиждень, наче й недавно робили, а вже пройшов тиждень. І будемо ми знімати рештовку і побачимо, що з ними це. Чи останеться у нас фундамент, чи вийде разом з рештовкою. І будемо заділувати з цієї сторони фундамент сьогодні. Ми будемо працювати, бачити, що у нас буде получатися, скільки який об'єм роботи зробимо. Помощник, будеш допомагати діду? Угу. Ну а зараз саме цікавий момент, будемо ми з Льошею пробувати знімати фундамент. Ух. О, щось. Палка прихватилась. Це буде хорошо, якщо там до шилівки прихватився бетон. Як то кажуть, спочатку почали робити, а тоді подумали. Так, поки не відпадає. Бери, витягуй колок.
Ні ще.
Подожди ще. А ну витягуй. Помогай. Не, давай вдвох. О, вдвох подужали, одно скидай. Ох, помощник. На, неси. Ого, натулк. Щоб крепко було. Забивав. Тепер кульмінаційний момент. Нагадуємо, тиждень простояла. В середу заливали, в середу кидаємо. Сам даже не имею понятия, что у нас получилось. А вышло у нас, я вам скажу,
Заліпуха.
Да получилась стена.
Стіна вийшла?
Вот такая.
Я для первого разу Дивіться, яка вийшла красота.
Где? Так похоже на стену.
Ой! <laughs> На що похоже?
На стіну.
На стіну похоже.
Так воно ж таки робилось, як стіна.
А ну забирай.
Чесне слово вам кажемо, що це робили перший раз ми в житті таке. Коментуйте. Кому сподобався наш фундамент, ставимо лайк. Ну, хто дивився, мо кому і знадобиться. Ну, зараз трохи повбираємо, да будемо. Бетономішалка готова? Ой, я вже око дергається від цього слова. Це не... Нічого, Оля. У нас два мішка, ще мішків три купимо цементу. Я думаю, на цьому році ми завершимо бетонні роботи. Так хто дивиться канал Леоніда Бабушка, так той сарай строїть тут наче скільки ми коморку цю. Молодець, Оля, конечно, у мене. Раствор мешала хороший. Я туди вообще не касався. Весь раствор, якщо що, пишіть, дає в коментарі, який, як є получався раствор. Ну. А гладке яке? Потрогай, Леш. Красиве? Гладке?
Як льод слизьке.
Якщо чесно кажучи, сам собою не налюбуюсь ніяк такою роботою. Я думав, що ми ж заливали його, так воно будуть тут камні торчать, да таке. А воно.
Красота!
Красота!
Давай дальше, красота.
Давай! Ну, раствор, конечно, добрий. І цемент добрий.
Ну, для кірми получилось.
Да.
Давай ще кірму.
Давай сюди, я засиплю.
Да хватить.
Хай воно тут. Професіонал в бетоні мішання. Мені у коментарях писали там, що готові взяти бетономішалку в оренду. Ну я кажу, ні, поки все не перемішає, це ще довго їй мішати. Хватить мішати.
Казали, що торговлю людьми запретили.
А я не торговля людьми. Футболістів здають в оренду? Здають.
Я не футболіст. Купляйте, робіть свої бетономішалки.
Ага.
Надо було 27 років назад робити свою бетономішалку.
Ти не умничай сильно.
Здрасте, не умничай.
Густий нам раствор надо.
Так нахрена ти мені лупанув шість?
Що? Я тобі ще добавлю цементу.
На що ти мені добавиш? Я кажу, на що ти мені сюди шість лопат насипав?
Щоб дав замішати раз.
Ну так мішай зразу. То ж рідкий був.
Ну, так рідкі там, рідкі ми чотири мішали лопати.
Баран кигнув. Ну, конечно, як легший, так чотири мішали. А як густий, так шість. На що ти мені шість насипав?
Давай трохи.
Тікай отсюда.
Оце ж так.
Хай тебе соус.
Мене?
Тебе що за? Лежи.
Біжи, ми тут будемо прибережити. Ти давай не умний, як каже Льоша. А мішай потихеньку, да і все. Засапимо. О, кстати, зараз іспитаємо.
Неси сап.
Багато людей нам давали пораду, що сапою мішать набагато легше. А хто ж їх відмивати буде? Ну так і правда легше.
Так погостуємо трохи ще не можу.
Я трошки добавлю. Ні. Ну як тобі?
Сапаю легше.
Ну, дійсно легше. Так що дякуємо за таку пораду. Дивіться, аж повеселіла. В углах.
Я бачу. Води мені неси.
Аж око перестало менше дергатися. Да, сильно вже густого, рідкого не треба.
Тут багато не.
Зараз ми будемо заліплювати фундамент. Що я вам хочу сказати? Не стільки ті камерчини, скільки, оказується, роботи время надо.
Так ти хочеш потяжку зробити зараз?
Да. Зараз потяжку, а тоді втім як його.
Пінопластом тим?
Фізипласт, як воно. Розказую, хочу зробити тут потяжку на фундаменті, подлатати под це, а тоді, ну як він називається то?
Я його називаю пінопласт, бо я не.
Ну, короче, пенопласт, ну вон якась
Поліо.
поліомеліт, чи як він там називається.
Короче, для утеплення фундаменту.
Короче, пелімеліт.
Короче, для зовнішнього утеплення фасадів.
Да, пелімеліт, щоб ви знали.
Полімеліт.
Пелімеліт. Того не вирізай, пелімеліт це названня буде. А для чого я хочу, щоб, бо будемо, як ми казали, засипати піском, так щоб воно не касалось, наче між кирпичом і піском зробити промежуток. Ну, А що ви хочете? Вона вигуляла 2 дня на роботі, хай тепер допомагає діду тут. Це тобі все треба, я тобі утепляю стінку. Я собі окно утеплив, і мені хватить нормально. Бо в мою спальню грубо виходить уся.
Я от мені зараз інтересно, вже пройшло 20 років. Чого мене відправили в спальню, де груби нема, а самі пішли в теплішу спальню?
Я вообще пока жив з батьками, ну, правда, як женився, так сюди трошки пожив. А як холостякував, так я називаю. Я спав у залі, у мене комунальна комната то називалася, я в комунальці спав. Бо ви ж, люди старшого покоління знають, це ж в спальні обов'язково стоїть кровать, на кровати одеял штук троє, а тоді ще й подушки ж наставлені.
Матрас.
Ну, матрас, я ж спав на матрасі. Ну, матрас височенний, а як іще вип'єш, так шарахнешся з 2 метрів тут. Ну, то ладно. Правда, слава Богу, ні раз не впав. Ну, попытки були. Так от прикиньте, мені холостяков, як я тоді ще холостякував, цілу ніч гуляєш, те, на роботу бігти, а тоді ще встань, як начнив ті подушки. Шесть, наверное, а ні, чотири подушки, так же ж одну ложиш.
Раз, два, три і раз, два, три, шесть.
Все, Я упростив, мені чотири було.
Шесть. Ну, мені вже чотири осталось теж.
<laughs> Це ж їх отак положиш.
І ще ж накрить зверху.
А, і ще, так, подожди, одну ж так ложиш уголок, а другу так ставиш, прихльопуєш, а тоді ж ще наверх марлечкою, то як воно називається, тюллю тою <laughs> накриваєш.
Так.
І воно, скажіть, воно, воно мені, чесно говоря, і не треба було.
Красиво. Як і мені.
Ну,
Ну, мені в придане ті подушки достались, і кроватка теж.
Тут перемішай. Та чого ти не сапаєш?
Ну, що вже все, сам.
А, ну і я ж перейшов тоді із-за цього всього у комунальну, як я казав, о, рукавиці возьму, зараз розкажу. І тоді я за цього перейшов, <laughs> як то кажуть, у комуналку.
І серветочка на телевізорі обов'язково.
Ні, у нас не було.
Не було?
У нас не було серветочки. Що цього баба Неля? Не, це.
Зато хату побілила вдоль і поперек, там де надо і не надо.
Ну, молода була, даже ось тут стінка побілена.
На що?
Так от скажіть, а ще ж одно. Писали про цемент клей, да?
Цементний клей.
Цементний клей, дякую за таку пораду. Так от скажіть, отут відбирати, воно, колись моя мати покойна молода була, так біла кирпичом хата обложена, вона ще побілила. Тут є крейда, ну, крейди слой невеликий, тут уже стерлась, тут все є. Так от є треба буде обчухрувати, чи воно прилипне пінопласта і до цього. Три мішка цемента обійшлось нам у 510 гривень. Ну, це сюди пішов мішок. І сюди, мабуть, мішок пойде. Стається мішок, а сюди ще треба мішків три, мабуть, купляти. Ну, якщо щось так. Якщо чесно, думало, буде набагато трошки воно швидше робиться і легше. Ну, трохи не виходить швидше і легше.
Так а де твій шпатель?
Треба?
Да потягни, якщо що. О, ось на клейонку впав цемент. І густіше нельзя зробити, бо шпарить ж надо, щоб заходив.
Давай, ти там, а я тоді буду. Це добавлю.
Да, давай густіше трошки зробимо, бо рідковато, відсовується. Хорош піску. Ще яка консистенція цього. Ми чи ми учимося? Та це так. Жим, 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 жим. Воно буде густий вже сильно.
Давай ти спочатку на стінку приліпиш, тоді побачиш.
Да, ну да. Ну, пока пристроїмося. Фу.
Що буде? Бовтаться, поки добавлю.
Я скажу на старості. Я оце зараз розкажу, поки ти мішаєш. Я оце, знаєте що? Ходив оце якась так припоровався по двору і думаю, що начало воно дивишся, там падає потрошку, це хай-хай, потрошку підтягуєш. А тоді оце дивишся, що, мабуть, вже такий возраст, года такі підходять, що ще трошки подужаєш щось, а ще чуть-чуть пройде время, взагалі не будеш подужати. Так от я й думаю, що зараз його треба трошки підтягти, бо тоді вже як не будеш подужати. Надали густину. Давай шпателем і тяни до... Ні, тяни до того тільки, ага. О. Ти сильно не це, хай воно трохи цементу остається, щоб воно наче равняло. А ми тоді, мабуть, приліпимо той пінопласт, і тут у нас буде буртик. А тічи, бо будеш уся, А вся цементна будеш ти у мене зараз.
А тікаю.
Ну на тоді, щоб тобі не сквозило. О!
Сильно з нас не смійтесь, бо я ж кажу, що ми цим займаємося перший раз.
Давай ми.
У нас є така мисля, ми зараз отак зробимо це є.
Ну, отак.
Отак. А тоді на вту ми наложимо цементу. І цементом ми якраз вирівняємо сюди. І це.
Добре, давай. Ми навіть не лаємося.
Я умний. А знаєте, чого я такий умний?
Фільмочку.
Бо у нас сусіди робили такий ремонт, а я воду худобі беру з колодязя. Ну, ви знаєте, що сусіди ж до сусідів ніколи не заглядують, що там робиться. Так же ж? Хто,
Головне, щоб око не продуло від заглядування.
<laughs> хто за мною згоден, ставимо лайк і коментуємо, що сусід до сусіда ніколи не подивиться, що там робиться. Ну так я ж уже ж так не нагло, не невзначай, мордочку то свою і засовував, <laughs> так дивитися. Так оце трохи, та там не треба, туди не тяни. Воно зараз приліпимо те, тут навіть ще виступить. І якраз тоді ми. А не обдирай, воно тим приліпить. Бо знав, що нас чекає таке ж саме. Так думаю, треба і собі ж подивитися. Фу. Це все робив. О, бачите, скільки треба цементу, тільки щоб сюди. Ого. Їдемо ще до дівчат. Тут саме трохи зерном скупився да отрубами. У магазині вже дівчата на мене, моїй дружині казали, що там ваш нефтяний, цей, як його, отрубний магнат, каже. Не хочеш ще отруби купити? Колись мені писали в коментарях, що хочуть знати худоба, що у нас і чим ми її, як ми її годуємо. Ну, це відео буде згодом, покажемо, розкажемо. Ну, кому й цікаво. Ну, отруби я завжди стараюся, особливо взимку, щоб в раціоні були. Не знаю, правильно, неправильно.
Покаже. Время покаже.
Час покаже, що воно, як воно. Я скажу, це не повчальне відео, ніяке, а просто Просто експериментальне, тому що підтягувати далі нікуди.
Експериментально.
Якщо що, подкопаємося, наверное, буде подкапуватися 40. І тут.
Ну, 40 лучше подкопаемся. Еще 40 сантиметров отрезаем. Ох, забувся принести. А он лежить. Ага. А очки то не взяв.
Угу.
І попробуй без очків побачити. Ого, яке ніжне. А воно і не пенопласт. Це б ж схоже на спресовану резину. Фу, кажу резину, бумагу. Так що ось тут научимося, а тоді вже будемо. Давай, йди відкривай. І можна так. О.
Не можна.
Да можна, то я трошки поспішу. Ну, ми тут на низ сторону зараз все равно подкапувати. О! Професіонал! Свого діла. Велике, велике, велике дякую за те, що порекомендували нам
Ще треба трохи, да?
сапою замішувати цемент. У мене дуже сильно болить спина, особливо зараз саме такий воспалительний процес. Так я он сів собі сидячи та й замішую. Ні, головне, щоб помогла.
Щоб ми його не поламали, поки донесли.
Да ні, ми будемо акуратненько брати, тому що я ще за його гроші должен. Залишилось у сусіда. Так я думаю, попитаю. Щоб не пропав хоча б є. О! Зараз притулим. О! Прихлопай, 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 хай.
Бо можна було. А!
О, о, цемент.
Отут якась гуляє дірка.
Да то дирка, тут же ж будемо засипати. Тут же ж будемо засипати, так нам трохи. Да не надо, тут даром цемент кидаєш, не надо.
Я тут!
О, а тут помічник свою пісочницю вже на зиму готовий. Так мамі хоч розорвись. О, так воно виходить трошки. Ладно. Ну, будемо знати вже. Трошки тут не досипав, ну то нічого, тут буде засипатися, тут нічого такого тут сверх немає. Ви знаєте, що прилипає. Ну, пока.
Ну, здорово нам треба зробити.
Ну, так надо ж. Подожди, сейчас померять длину нам. Хай вона лучше там буде.
Побачив?
Ніхера не бачу.
30. А, ні, подожди.
31, 80, значить 70, 78.
8. 79.
Зробимо 78. Давай я вот так. Бери карандаш. Бо я не бачу нічого. 78. 78. І то 78. Отак о. Я працював кочегаром у школі. Ну, а кочегарку всі ж, як знаєте, що. Не знаю, воно лежить. Це ж було перше місто, де збирались усі. І покурити, і все. Ну, воно ж натопиться за сміну. То вже не подужаєш нічого. Вони що приходять, усі лаборанти, да все приходять на день, а ти ж вже практично всю ніч там топиш. Ну так я то, щоб довго не сиділи, так хто брав пінопласт і по склу. То о, можна і трошки. Ох. Да, ножом ріжеться чудово. Так. Сейчас ты пока налеплюем и залеплюем. Так, мешок, наверное, отстал пока, пожалуйста, с цементом. Матеріал я держу другий раз в житті. Перший як брав його, і другий як оце ось заділуємо. Ой-ой-ой. Коли будете наліплювати цемент, як хто теж таке перший раз буде робити, як ми, бо в житті все буває перший раз, то старайтесь його робити на рівному, бо дуже сильно він
І густий цемент.
Так цемент і треба густий.
Ну я же кажу, що густий був цемент.
І густий цемент, і він сильно такий він крихковатий матеріал. Щоб не переламався. Ми, як у той трошки більше лист, то ми брали його і збоку, і посередині. Так, тепер давай будемо заводити його. Сложніше трохи буде. Лучше його припадемо тоді.
А тут і не треба нічого.
Даже вище треба трошки.
Щоб не раз прикопав. Сейчас.
О, а тепер пісок, підсунь, підсунь, підсунь. Так. Проводимо маленький експеримент. Справиться з цією товщиною ця моя ножовка чи ні? О! Сильно жму. Нажимає. Оце вещь! А я спеціаліст.
Давай.
Ну, отаке у нас виходить діло. Тільки щось я більше мажу, тим більше щось не виходить.
Так може хватить мазать.
Да може більше і хватить. Цемент там трохи взялось. Да, наверное, хватить, бо перестарався вже. Ну, тут будемо все одно ми заливати. Да, ще там не хватило. Ну, то піском засипемо, тоді цементом зальємо. Ну, таке воно у нас вийшло. Зараз трохи підстигне. Трошки його ще раз пройду. Ну, а тепер думаємо заносити пісок. Да будемо тут засипати потихеньку. Бо щось ми трохи не вспіваємо.
Топчи песок. Топчи песок, сказав. Льоха.
Я бью.
Фу, Льоша, ну.
Дед, смотри, як я кидаю на маму.
О,
Тихо, що хоч тобі.
Какая большая.
Щоб не відвалилось.
Сюди?
Ну, трохи сюди, сюди, тоді будемо равняти. Завтра передають сніг. Так Льоша вже тренується в сніжки гулять. Що ж тут? Кидай на його. Кидай, кидай. Що я можу сказати? Що оказались ми молодці. Якщо чесно, я не думав, що ми сьогодні засипемо пісок. Бачите, ось трошечки зробили, скільки вже роботи, наскільки вже воно. Ей, красивее, біжи, помагай. Он, не надо кидатися вже. Он саме більше в піску, он саме більше топтав, там то равнював. Равняла, зразу кажу, до мене претензій не на. Льош!
Льоха, ну я ж заметала.
До мене претензій не надо, равняла уровнем усе Оля. Так що як буде.
А де уровень?
Я ніс. Ровно криво, <laughs> то до Олі претензії. Ну а так, ось який появляється вид. Ну а тепер постелимо клейонку, як нам і писали. Положимо кирпич і будемо заливати. І велике, звичайно, дякуємо за підсказку сапою.
Ну.
Набагато легше. Набагато так. Кому сподобалось, ставимо лайк, коментуємо. Радимо, що далі як краще зробити. До нових зустрічей і мирного всім неба.